Страшна аварія із немовлям на Рівненщині. Там між селами Хрінники та Набережне зіткнулися дві автівки. Як виявилось, водій однієї із машин їхав п'яний, перебрав алкоголю аж у дев'ять разів. Чоловікові сорок п'ять років, він із Луцька. За кермом іншої автівки була двадцятисемирічна жителька села Лішня. Жінка їхала із двомісячною донечкою. Після зіткнення карета швидкої повезла немовля в реанімацію. У дитині пошкоджено мозок, так повідомляє поліція.
Медики у неї діагностували перелом кісток голови, ушкодження мозку, внутрішньошлуночковий крововилив. Дитину госпіталізували у реанімацію Рівненської обласної дитячої лікарні. Водій кросовера перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав один і вісім проміле. Слідчий проводить досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Зі слів кермувальниці, дитина перебувала у люльці, яка була пристебнута ременями безпеки на передньому сидінні. Обставини встановлюються.